Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Войцеховська. В Зарваниці відбулася всеукраїнська та молодіжна прощі. Про те, як прочани долали тисячі кілометрів до чудотворного місця Зарваницької Матері Божої, про перший всеукраїнський пленер живописний та форум мирянських спільнот, про все те, що відбувалося впродовж 2 днів в Зарваниці, дивіться далі в програмі. Цьогоріч, зважаючи на військові події на сході України, кількість піших паломників до Зарваниці рекордна. Кожен, хто наважився на таку духовну мандрівку, має свій намір та прохання до Бога. Проте всіх цих людей об'єднує найбільше бажання – миру і спокою в країні. З Тернополя до Зарваниці пішки вирушили близько 2000 прочан. Люди ночували в Струсові, по дорозі їх годували.
Проща триває другий день. Господь Бог дарує багато випробовувань. Що ж, є дуже добре. Надіємося, що жертва буде достатньою, щоб Господь Бог вислухав нас. Вчора ми ночували в Струсові, мали вечерю, святу літургію, сповідь люди мали, наші вірні. І зранку в 6 годині ми вже вирушили зі Струсова.
Паломників ми зустріли поблизу Вишнівчика. Це фінішна пряма до святого місця. Найважчі останні кілометри. Проте ні палюче сонце, ні втома не стали на заваді. Люди кажуть, з молитвою йти легко.
Йдеться гарно, бо йдеться з Богом. Як гарно сказала одна прочанка, Бог перевершив наші сподівання.
Я йду перший раз. Я навіть не сподівалася, що в мене вистачить стільки сил. Але от з Божою допомогою, з Божим благословінням, це, що в нас постійно ось такий піднесений Божий дух, і це, мабуть, це найбільше, що дає мені сили. Наша проща присвячена миру в Україні, за тих хлопців, які воюють там, за те, щоб ми зараз тут в такій мирній ході йшли насамперед. Ну і, звичайно, за здоров'я. Здоров'я – це необхідне, це, що тільки Бог може дати, а все решта ми можемо купити і придбати, без чогось обійтись. А здоров'я – це найголовніше, я вважаю.
У мене цей похід якийсь насправді дуже особливий, тому що я сама живу біля Зарваниці і мала неодноразово можливість бути тут, але коли я йду звідкись, тому Зарваницю переживаю якось дуже особливо. Звичайно, як кожна дівчина, сьогодні десь молимося за добру долю для України, за мир, спокій, за наших бійців. Ну і так само просимо Матері Божої опіки, доброї долі, за якісь такі втілення якихось гарних проєктів, щоб знайти своє місце в житті, щоб бути по-справжньому щасливою. І я думаю, що в такому намірні сьогодні моляться багато і щиро надіюся, що всі наші прохання будуть вислухані.
Тільки за мир, так, за тих наших дітей, Що там вони за нас страдають, мучаться так само.
Вже третій рік поспіль 57 кілометрів з Тернополя до Зарваниці долає семирічний Володя. Мама хлопчика каже, йти таку відстань разом з сім'єю і з молитвою неважко.
Щороку ми ходимо. Він з нами ходить третій раз. Іде. Велику благодать, підтримку Божу, любов, взаєморозуміння. Любимо йти.
Важко подолати такий шлях.
З Богом не важко, з матінкою Божою не важко, і з всією спільнотою, з молитвою.
Прочанин Ігор разом з сином Ігорем, який прикутий до інвалідного візка, до Зарваниці пішки йдуть втретє. Чоловік просить в Бога здоров'я та миру в країні.
Не складно, труднощі не виникали.
Чого просите в Бога, йдучи в цю мандрівку?
Здоров'я, миру в Україні.
Попереду прочан ікона Зарваницької Божої Матері та мощі Папи Римського Івана Павла II, які перебували в архикатедрі.
Разом з нами на цій прощі є святий Папа, який в такий спосіб з нами мандрує до Зарваниці. За життя не зміг бути, то ми його несемо з собою, а він буде трошки лишитися в Зарваниці, щоб люди могли приступати ще до його мощі. В старій церкві вони будуть стояти.
Хто з людей не зміг йти пішки до Зарваниці, добирався туди автобусами. Тернополян везли понад 40 автобусів, які організувало управління транспорту.
Цьогоріч 39 автобусів організувало управління транспорту, які привезли тернополян на прощу, повезуть їх назад додому. Я хочу сказати слова вдячності всім тернопільським перевізникам за їхню допомогу, за ті автобуси, які вони надали. Я особисто теж кожного року приїжджаю на прощу до Зарваниці, і це дає мені сили. Це намолене місце, де ти забуваєш про свої щоденні буденні проблеми, дає можливість не просто помолитися, а набратися сили, набратися енергії, набратися позитиву.
В суботу ввечері розпочався похід зі свічками. Після літургії, яку очолив владика Теодор, вірні центральною вулицею села несли свічки та у супроводі оркестру співали пісню із Києва міста. Відтак на чудотворному місці вдарили дзвони, а прочани наблизились до монументу, де глава Української греко-католицької церкви спільно з єпископами та священиками розпочав молебень до Матері Божої. Церкви США, Канади та Італії виразили солідарність та підтримку українському народу. З духовним словом до прочан звернувся єпископ, помічник Київської архієпархії Кир Йосиф Мілян.
Зачнім знову від сьогодні, від того вогника, який тримаємо в руці, запалімся світлом віри, ревного служіння Богові і церкві, любові взаємної, І хай гімн «Боже, нам єдність подай» буде справою нашого з вами життя.
Цьогорічну прощу приурочили 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Блаженніший Святослав повідомив про те, що святіший отець Франциск, Папа Римський, визнав геройськість чеснот митрополита Андрея Шептицького, а це вагомий крок на шляху до його беатифікації. Глава УГКЦ попросив вірних продовжувати молитися за прославу митрополита та відзначив, що мати ще одного святого – це великий дар для Української греко-католицької церкви. Відтепер вірні можуть називати митрополита Андрея праведним.
Вся його молитва, уся його праця може бути підсумована у трьох найважливіших моментах: єдність, святість і віра в Бога. Він усе своє життя працював над єдністю внутрі українського народу, який тоді був поділений кордонами між різними імперіями. Працював і молився над єдністю української церкви, бо був переконаний, що без церковної єдності годі нам здобути єдність суспільну.
Перед святою літургією предстоятеля УГКЦ привітали військові, учасники бойових дій, які випустили у повітря білих голубів на знак прагнення українського народу до миру. Перший всеукраїнський живописний пленер «Тобі, Богородице, Зарваниця 2015» стартував 4 липня. До Зарваниці з'їхалися митці з різних куточків України, заслужені художники і лауреати обласних всеукраїнських міжнародних премій з Тернополя, Івано-Франківська, Рівного, Волині, Києва і Луганська.
Написано понад 160 етюдів, серед них серйозні полотна такого формату 60 на 80, 50 на 60, ну і певна кількість менших по формату робіт. Всі приурочені якраз архітектурному комплексу в Зарваниці, Марійському духовному центрі. Ну і цікаво, що в нашому пленері бере участь також заслужений архітектор України Нетребяк Михайло, який фактично тут, на заросшому лісом місці, якраз розпочинав проєктувати і займався наглядом за будівництвом якраз всього Марійського духовного центру.
Заслужений художник України Богдан Ткачик каже, що в Зарваниці працюється по-особливому.
Ми приїхали, дуже велика спека, якось було важко, а потім якесь Боже провидіння, якось щось мені легко стало, таке враження, ніби то не я малюю, ніби хтось Моєю рукою водить. Ну, одним словом, вжився тут на цю намолену, тут намолене оце середовище, оця земля, воно своє дає. Вже почали сни снитися якісь такі духовні.
Богдан Ткачик написав ось цю унікальну картину. На ній зобразив папу Івана Павла II, який в Києві на кручах Дніпрових молиться до ікони Зарваницької Божої Матері. Під час візиту до України в 2001 році Іван Павло II не зміг приїхати в Зарваницю. Відтак чудотворну ікону йому привезли в Київ.
Коли ми тут поставили і сперли цю роботу до вікна, і вранці я прийшов, а сонце якраз сходить, бо до сходу вікна, і половину картини засвітилися. І Папа Римський ніби в затінку такому, а там, де починається ікона Зарваницької Божої Матері, засвічене все, засвітилося наскрізь через полотно. І в мене виникла ідея створити другу картину, яку я хочу зробити на виставку, десь на всеукраїнську виставку подати. Є така виставка «Від Трипілля до сьогодення». От я завжди приймаю участь в цій виставці. Я хочу на цю виставку зробити цю роботу. Я її зафотографував, і, власне, там в мене буде світитися цей задній план. От, так ніби Боже провидіння, папа молиться, а Господь дає знак, що то Зарваниця свята земля.
Тернопільська земля багата на святині. Богдан Ткачик в одній із своїх картин об'єднав Зарваницьку і Почаївську Матері Божі.
Дві матінки Божі то все охороняють, і така ідея, що перемога буде за нами, що все-таки зло ми поборемо, а правда таки вийде наверх, і воля буде вже назавжди в Україні.
Всеукраїнський живописний пленер приурочили 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Єпископ свого часу розвивав мистецтво, запрошував відомих художників розписувати храми. Митці, які приїхали в Зарваницю, сподіваються, що згодом тут створять галерею, яка покладе початок до організації у Марійському духовному центрі музею духовного малярства, про який свого часу мріяв митрополит Андрей Шептицький. Перший всеукраїнський форум спільнот Зарваниці присвятили 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького, який саме через створення організацій зумів розвинути активний мирянський рух у Галичині.
Гасло нашого форуму є «Ідіть і ви у мій виноградник», де наш Спаситель запрошує кожного охрещеного до праці в своєму винограднику. Цього року на форум зголосилося 25 спільнот. Є спільноти з Донецького екзархату, з Київського екзархату, з Київської архієпархії, з Харківського екзархату, а також із Західної України. Кожна спільнота, вона має свою харизму, своє покликання, але об'єднує всіх, власне, праця у Христовому винограднику.
17 годин їхали до Зарваниці представники Харківського екзархату. На форумі миряни представили спільноту «Поєднані в любові».
Це дійсно дуже святе місце. Приходиш сюди, бачиш і чуєш все це, і відчуваєш піднесення. І духовне, і тілесне, яке приходиш, що вроді замучений, так їхали 17 годин. Ну, я не можу сказати, що я приїхала, я завжди просила Матінку Божу, що дай мені сили, якщо я їду, значить я їду до тебе. І для чого я їду? Для того, щоб отримати наснагу.
Брат Сергій родом з Донеччини, нині навчається в Київській семінарії. Зарваниця для чоловіка – особливе місце, бо саме тут він змінив своє життя.
Кілька років тому назад, ну так, десь років 5, можливо, більше, був я тут на реколекції Зарваниці, можна сказати, вів такий спосіб життя, не дуже християнський, я б сказав, але завдяки тому цим реколекціям якось Бог так дав, дійсно, що молився тут, і дійсно, можна сказати, моє життя змінилося. Тому, можна так сказати, для мене Зарваниця теж має певну таку цінність.
Брат Олександр в Зарваницю приїхав з Мелітополя Запорізької області. Це прифронтова зона. На форумі брат представив близько 6 християнських спільнот, які діють в Донецькому екзархаті.
Ну і хочемо поділитися з тим, що церква наша живе і там, на тих теренах. Це фронтова зона, Запорізька область. Тим не менше, в нас діють дуже сильно волонтерські рухи і ну, ми є, ми живемо і ми розвиваємося. Ну так прийшли про це сказати, так само прийшли молитися до Богородиці за Божий мир в Україні, щоб ми всі єдналися, відчувати і відчути тут себе єдиною родиною, так само запросити греко-католиків України приїхати відвідати місто Мелітополь. У нас теж буде своя проща. Мелітополь Снігурівка – це єдина проща на східній Україні греко-католицька. Це буде 31 липня, 2 серпня.
Тернопільщину на форумі представляли Всеукраїнський молитовний рух матерів молитві, який внесений у структуру міжнародного руху, рух «Подружні зустрічі», який є теж міжнародним рухом, молодіжна спільнота «Обнова», Українська молодь Христові, парафіяльна християнсько-молодіжна спільнота «Знамення» та інші.
Ми є спільнота «Подружні зустрічі», яка є міжнародною спільнотою. Вона діє в багатьох країнах Східної і Західної Європи.
На території України є 4 осередки спільноти – в Києві, Івано-Франківську, Львові і наймолодший осередок в Тернополі. Основним завданням діяльності нашої спільноти це є покращення взаємостосунків між чоловіком і дружиною, а основною діяльністю нашою є проведення реколекцій. Проводимо ми трьохденні реколекції для подружніх пар тут у Зарваниці. Обов'язково разом має бути присутність чоловіка і дружини. А потім вже після основних реколекцій ми проводимо різні заходи, вже цілими сім'ями разом з дітками їздимо по святих місцях.
Спільнота «Рух матерів в молитві», спільнота, яка народилася в Лондоні в 1998 році за участю двох матерів, бабусів, які побачили не тільки себе в участі матері і бабці, але побачили себе в чомусь більшому і в покликанні молитися за цей дар материнства і батьківства. І, зокрема, такі добрі, вірні жінки дали той поштовх до заснування цієї спільноти. Вони стали тим джерелом, яке розтеклося як від одного джерела річками і струмками, ця спільнота «Рух матерів в молитві».
На форумі в Зарваниці спільноти з різних куточків України ділилися досвідом служіння та своїми ініціативами. В Зарваниці посилено молилися за мир і спокій в Україні. Того миру і спокою в кожне українське серце. Я бажаю вам, дорогі глядачі, до зустрічі!